Слава Богу! Каже Господь, я знаю, в кого я вірував. Хай би Бог нас дійсно укріпив, дав нам сили, що ми йшли цією дорогою і не звертали ні вправо, ні вліво. По обітниці Ісус сказав, я є серед вас, і Він є тут, слава Йому. Ми чули той вірш про Джо, він каже, про те, що казав Ісус, я є тут. І прийшов Ісус і каже, я, Джо, є тут, слава Господу, що Він не минає нас, що Він йде з нами і по тій дорозі. Ми маємо таку можливість, що ми в такій кількості зібрані. Я вірю, що ми будемо зібрані в більшій кількості. І я вірю, що ми будемо зібрані там у ніг Ісуса Христа, слава Йому. І ми є на цьому місці, ми слухаємо Слово Боже, ми провіряємо, вже було сказано, своє життя, щоб наша одежа, щоб наші дороги були направлені до нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми повсякчас провірали своє життя по Слові Божому. Апостол Петро, він каже такі слова, 3 розділ з першого вірша, друге соборне послання. Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку. Слава Богу! Коли ми читаємо Слово Боже, ви знаєте, ми з'єднуємося з тим, що нам говорить Ісус Христос. І вже не один раз ми вже так і нам говорили, і ми маємо читати Слово Боже і перебувати в єднанні з нашим Господом. Я так собі роздумав, що коли я є рік віруючий, я прочитав один раз Біблію. Коли я віруючий вже 5 років, я прочитав 5 разів Біблію. Но як я віруючий 20 років, я вже прочитав 20 разів Біблію. Це слава Богу. Коли ми це робимо і виконуємо те, що нам каже Слово Боже. Каже Ісус Христос, не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. І коли ми перебуваємо в Слові Божому, коли ми перебуваємо в єднанні з нашим Господом, то Бог промовляє до кожного із нас і нас навчає, нас докоряє, і нас направляє на цю дорогу, яка веде до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. В Нагорній проповіді ми читаємо Слово Боже, це є 6 розділ, і читаю із 31 вірша такі слова. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають, але знає Отець наш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Слава Богу! Каже Слово Боже, каже Ісус Христос, не журіться.
Ви знаєте, читаючи те Слово Боже, ну, коли перших, би сказати, днів покаяння, ви знаєте, я собі роздумав, люди багаті, вони мають багато грошей, вони багато мають, ну, там, дома, достаток, вони можуть не журитися, бо у них все є. Ну, а в ті 90-ті роки, би сказати так, ну, робота була, зарплати не давали. Я так собі роздумав, собі, ну, проходив, промишляв те життя. Давали якимись там горнятами, якимись унітазами, давали всякими такими речами, знаєте, що воно, ну, не мало би, щоб прожити мала людина, ви знаєте. Але Слово Боже каже, не журіться, не журіться про завтрашній день. Коли ізраїльський народ, він вийшов із Єгипту, і Мойсей вів його, вже було сказано, вів цією пустиною, вони там збирали манну, ви знаєте, і сказав Мойсей, що вони збирали там яку-то міру, от, і там на один день. І там ми читаємо, що коли вони назбирали трошки більше його, то воно, ну, портилося, і вони не мали з нього пожитку. І сьогодні я так собі не один раз роздумую, що ми можемо дуже-дуже багато запасатися, ви знаєте, але Слово Боже каже, не журіться про завтрашній день. Ви знаєте, дійсно, Господь дає все необхідне в нашому житті. Яке б то не були обставини, я собі так роздумав і війну, і в голод, ви знаєте, люди, ну, виживали, ви знаєте, от, може виживали, от, і сказати, вони покладали теж свою надію на Господа. Каже, і погане цього шукають. Ви знаєте, ми повинні шукати милості і благодаті у нашого Господа Ісуса Христа. Каже Слово Боже, коли навіть Ісус Христос, Він навчав молитву «Отче наш», то ми читаємо 6 розділ, 11 вірш слова каже: «Хліба насущного дай нам на сьогодні». Ми бачимо, що Ісус Христос, Він каже, щоб ми були, ну, задоволені тим, що посилає нам Ісус Христос. Знаєте, завтрашній день поклопочеться сам за себе. Знаєте, ми можемо покладати надію на багато-багато років, знаєте, покладати своє, ну, ми можемо так, так, так робити, ви знаєте, але ж Бог, Він оприділив свою, би сказати, таке, цю дорогу, от, і ми йдемо цією дорогою. Читаючи в приповістях, ми такі слова, це є 30 розділ приповісті Соломонові, 7 розділ, такі слова, 30 розділ, 7 вірш. «Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе, убоства та багатства мені не давай, годуй мене хлібом для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся, і сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога». Ми бачимо, що Слово Боже каже, щоб давав Господь у міру нашого хліба, у міру нашого життя. Ви знаєте, щоб я не переситився і не сказав, хто Господь. Знаєте, Слово Боже у нас укріпляє і дає нам силу, що ми свою надію покладали на Господа. Ісус Христос, Він говорив такі слова, це 14 розділ, в Івана такі слова каже: нехай серце вам не тривожиться. Сьогодні багато людей, може, мають, таке тривожне серце, ото буде то, то буде то, вже той час такий, може, вже підходить до того, щоб має прийти цей, би сказати, князь цього світу, ви знаєте. От. Але сьогодні Господь закликає нас, щоб наше серце не турбувалося, щоб воно не лякалося, знаєте, а клало свою надію на нашого Господа Ісуса Христа. Читаючи Слово Боже, ми згадуємо ті події, які були за часів Ісуса Христа. Ми читаємо в 19 розділі Матвія і 16 вірша такі слова про того юнака, який був багатий. От, і ми бачимо, що він був дуже багатий, знаєте, от, і він бажав мати, що мені каже, робити доброго, щоб мати життя вічне. Люди цього світу, і люди всі шукають чого-то в цьому світі. Одні багатства, одні ще чого, одні шукають спасіння нашого Господа, щоб їм спастися. І що треба робити, щоб їм спастися? Цей юнак каже, що робити мені доброго, щоб спадкувати вічне життя. І там ми читаємо, що Господь сказав, Ісус Христос каже, щоб виконував він заповіді. Які заповіді там? Не бий, не кради, шануй батька і матір. От каже, я це виконав все із юнацтва свого. Що мені ще бракує? І каже Христос, щоб ти був досконалий, каже, продай свої багатства і роздай бідним, і тоді йди за мною. Ми читаємо Слово Боже, що цей юнак засмутився. От я так розумію, що він відійшов, от і там написано, що відійшов. І ці учні питаються, як війти в Царство Боже? От, а каже, людям неможливо, а Богові все можливо. Коли ми, я вже сказав, коли ми надію покладаємо на нашого Господа Ісуса Христа, ми пройдемо цією дорогою і будемо мати вічне життя. Ми також читаємо Слово Боже, коли записано, коли два чоловіки війшло в храм помолитися, ви знаєте, от один був фарисей, а один митник. Бачимо, що фарисей казав, я даю і десятину даю, от, і даю все, що маю, от, і даю і пощу 2 дні в тиждень, ви знаєте, от, і далі каже, я не такий, як цей митник, як ці люди, не здищик, він виправдав себе своїми помислами, ви знаєте, от, і ми бачимо, що цей митник, він стояв і бив себе в груди, казав, я, будь милостивий до мене грішного. Бачимо, що цей, би сказати, не возгордився, знаєте, от, і себе унижив себе так, як воно було. Ви знаєте, цей фарисей, він себе підніс високо. Ми бачимо, що цей митник, він більше пішов оправданий, ніж цей фарисей. Хоч він і давав і десятину, хоч він давав все те, що надбає, каже, от, і постив, знаєте, от, але це все йому, би сказати, не залічилося, ви знаєте. Хай би Бог дійсно укріпив і дав нам сил. І ми читаємо також Луки, 11 розділ із 37 вірша.
11 розділ, читаю з 37 вірша такі слова. Сталася така подія, каже, коли він, тобто Ісус Христос, говорив, то до нього фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Бачимо, що фарисей каже, щоб він цей пообідав, щоб Ісус Христос пішов пообідати з ним. І каже, фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перш не обмився. Господь же промовив до нього: тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля, а миски та ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте внутрішнє, не створив він і зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Отож, милостиню подавайте з внутрішнього, а все це буде вам чисте. Ми бачимо, що Ісус Христос, Він бачив серця цих людей. Каже, горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і всякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Ми бачимо, що Ісус Христос, Він сказав ті слова, що Він каже, це треба робити і цього не лишати. Хай Бог дійсно укріпить і дав нам силу, що ми робили те, що нас навчає Слово Боже. І ми, читаючи Слово Боже, каже апостол Павло до Римлян, це 10 розділ, 4 вірш, слова, каже, бо кінець закону Христос, бо на праведність кожному, хто вірує. Бачимо, що вони там робили тайбем по закону. Але Христос сказав, це є кінець закону. І ми є діти Божі, і ми це робимо, що навчає нас Ісус Христос. Каже апостол Павло до Тимофія в другому розділі, 2 Тимофія 3:12. Тож усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Ми бачимо, що дійсно, коли ми живемо серед народу цього світу, ви знаєте, от, і що то в нас, би сказати, таке буває, ці розмови, чи ще що, от, ви знаєте, що не так то, би сказати, ну, би сказати, не обідно, а так, ну, не так нас докоряє, от якби ми були віруючі, знаєте, те, що ми говоримо, ми повинні говорити з любов'ю, з Божою любов'ю і не докоряти, а з любов'ю говорити один до одного. Каже, хто хоче жити побожно, той буде переслідуваний. Буде переслідуваний один одним, знаєте, і я так згадую ті слова, які один брат говорив тут на з'їзному, каже, що алмаз шліфується алмазом, от, а християнин шліфується християнином. І дійсно, щоб ми були наші серця чисті перед Господнім лицем. І вже було сказано, щоб наші одежі були обілені, щоб ми могли війти у Ворота нашого Господа Ісуса Христа. І ще би хотів нагадати це слово. Ми читаємо це є 30 розділ приповісті Соломонові, каже, щоб я не переситився і не відрікся, і не сказав, хто Господь. Бачимо, що коли Бог виводив ізраїльський народ в пустині, Він давав ті накази. Було вже нагадано, щоб про закон, ви знаєте, от, і ми читаємо повторення закону, 8 розділ із перших віршів. Я буду читати такі слова. Каже, усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і увійшли, і посіли той край, що Господь присягав вашим батькам. Ми бачимо, що Мойсей, він вів ізраїльський народ. І вже було нагадано в тій заповіді, як нам потрібно ходити і як потрібно виконувати. І він говорив до ізраїльського народу, каже, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе. Бачимо, що він наказував, і просто вже в кінці він підкреслює цю дорогу, якою пройшов цей ізраїльський народ. І каже, четвертий вірш, такі слова каже, одежа твоя не витиралась на тобі, а нога твоя не спухла от уже 40 літ. Ми бачимо, що вони йшли цією пустиною 40 літ, Бог їх вів. Він каже, що він каже, і впокарав він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе маною, якої не знав ти і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Ми бачимо, що Господь випробовував цей ізраїльський народ. Я так розумію, що ми є тут на цій дорозі, і Господь веде нас цією дорогою, як я казав, до зустрічі з Ним. І Він нас випробовує, якими є, яке наше життя, яке наше ходження перед Господнім лицем. Каже, і пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. І будеш виконувати заповіді Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами та щоб боятися Його. Бо Господь Бог уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині і на горі, до краю пшениці ячменю, і винограду, і фіг, і гранату, до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь. І будеш ти їсти і наситися, і поблагословиш Господа Бога свого у тім добрім краю, що дав Він тобі. Стережися, щоб не забув ти Господа Бога свого. Ми бачимо, що Господь наказував цьому народу через Мойсея, якими вони мали бути, щоб вони завжди пам'ятали про Господа. І сьогодні, я так собі думаю, що ми пам'ятали за те, що зробив нам Господь в нашому житті. Він знайшов нас, і Він веде до того краю, де не буде ні плачу, ні смутку. Читаючи Слово Боже, Об'явлення, вже було нагадано, я так хотів би зачитати 21 розділу Об'явлення такі слова. Об'явлення 21 з перших віршів каже: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який сказав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, Він буде народом його, і сам Господь Бог буде з ним. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове я творю, і говорить: напиши це що слова ці правдиві та вірні». Ми бачимо, що Слово Боже нам говорить, каже, що я бачив нове небо і нову землю. Хай би Бог нас дійсно укріпив і дав нам сили, що ми своє життя упорядковували, своє життя готували до того, що буде тая зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. І каже Слово Боже, каже, шукайте найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Хай ім'я буде прославлене, а йому хай буде слава навіки. Амінь.